Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні я знаходжусь на річці Дніпро, недалеко від міста Дніпро, в якому я народився і виріс. І сьогодні у нас рибалка на фідер. Незважаючи на те, що я дуже люблю ловити хижу рибу, але зараз не виходить, є обмеження. Місце, в якому сьогодні буде проходити наша рибалка, це місце, в якому русло Дніпра йде дуже близько від берега. І на відстані метрів 40-45 глибина вже досягає 8 метрів. В такому місці може проходити будь-яка риба, і хижа, і мирна, будь-яка. На недавнішніх рибалках непогано клював карась. Як сьогоднішня рибалка буде виходити, я, звичайно, не впевнений. В мене є план, є наробітки з прошлих рибалок. Будемо шукати ключ. В общем, наша рибалка почалась. Наблюдаємо, вболіваємо. Так, є у нас перша покльовка і є перша рибка. І так я відчуваю по боротьбі, що це карась. Ой, в траву зайшов. Так, хто ти, показуйся. Повинен бути карась. Так і є. Ой. Ні, це не карась, це у нас підлящ. Ой. Зараз ми тебе покупаємо. От така у нас перша рибка. Така у нас перша риба, і це підлящ. І це дуже приємна новина. Тому що в цьому місті, скільки було рибалок, був виключно карась. І перша покльовка, перший підлящ, може лящ підійде. Ну, рибалка розпочалася.
Ах, поспішив. Це вже в нас друга рибка. Дрібна. <laughs> Дрібна така мазута. Ой, така мазута. Після першого підлящика так захотілося впіймати справжнього ляща. В цьому році ще я ляща не ловив. Ну, рибалка тільки почалась, будемо сподіватися, що і лящ підійде. Так, друзі, в нас вже є дві швидкі покльовки. Обидві покльовки були реалізовані. Перша був підлящ і друга невеличка густирка. Сьогоднішня рибалка, як і люба рибалка на фідер, починається з прикорма. Сьогодні я використовую такий мікс. Це прикормка короп-слива і солодкий карась. В цьому сезоні хочу вам сказати, що прикормка короп-слива є, мабуть, прикормкою номер один не тільки в мене, а я кожен день спілкуюсь з рибалками, які приходять в наш магазин «Фанатик», і кожний другий точно використовує цю прикормку, і чомусь саме в цьому році от слива зайшла багатої кількості рибалок. Також зараз моїм помічником на рибалках став опіум. Для тих, хто ще не знайом з такою... Ай, щось невеличке. Щось невеличке.
Да, <laughs> це опять така густирка. Опять невеличка густирка, але покльовка була така дуже <laughs> потужна. Так, зараз ми її відчепимо і продовжимо промову. І так, опіум не вспів я розповісти, бо покльовка збила. На останніх рибалках на кожній я почав використовувати опіум. Це такий дуже сильний-сильний концентрат, і в його складі є така ароматика, яка дуже добре розчиняється в воді. Вона має дуже сильний запах і дає рибі дуже сильний сигнал. Якщо ви ще не пробували, дуже вам рекомендую. І хочу вам сказати, що така невеличка баночка, ну це, мабуть, четверта чи п'ята рибалка, і я використовую її дуже часто. Ну, надовго хватає і добре працює. Подивимось, як сьогодні буде, але на перший закид я також свою наживку запускав в опіум і підлящик скоштував. Ну, дивимось далі. На сьогоднішній рибалці я використовую два вудлища. Це два фідера. Один класичний фідер – це Фанатик Егоїст, який має довжину 3,90 і тест до 120 грам. Це така легка, дуже зручна вудка. Я її використовую з годівницями до 80 грам, тому що ще 40 грам сам корм, і я стараюся не перегружати цю вудку. Вона легка, її приємно працювати, вона відчуває будь-яку рибку.
Друга вудка – це зразок, який я вже давно отримав, давно використовую. Це нова серія вудок від Fanatic. Вона називається «Горизонт». Вудки розроблені для ловлі карпа, флетфідера, для морської ловлі пеленгаса. Вони прийдуть десь восени. Ну, подивимось, зараз такі є затримки з поставками. Ми їх чекаємо восени. Вудки сама длинша буде 4,50 з тестом до 250 грамів. Також буде 4,20 до 200 грамів, 3,90 до 180 грамів. Зараз я її використовую. І, по-моєму, 3,60 до 150 грамів. Вудка дуже міцна, розроблена вона для дуже далеких закидань. Вудка має дві вершинки, одна карпова і одна фідерна. Цю вудку я завжди з собою беру, тому що в даному місті, коли дають сильну течію, приходиться використовувати годівниці і 100 грамів, і 120 грамів, плюс корм 40. Ну, получається, що обща вага може достигати 160-170 грамів. Зараз, поки є можливість працювати з годівницею 70 грамів, я ловлю егоїстом. Ця вудка, щоб не скучала, я її закинув на вбивцю карася, і вона <laughs> чекає свою покльовку. Але, судячи по тому промежутку часу, який ми ловимо, ні одного карася ми не спіймали на класичний фідер, ну тому і вбивця карася мовчить. В общем, вудки дуже гарні. Сподіваюсь, восени ми їх отримаємо, і у вас буде можливість зайти в магазин «Фанатик», покрутити, подивитись. Ну, гарна вудка. Ну і якщо вона буде вам до вподоби, думаю, що на водоймі та якість, яку ви від неї чекали, ви отримаєте.
Дуже потужна покльовка була. Ну і щось там б'ється. Щось б'ється. Невже карасик? Невже карасик? А ну. Ні, це ще один. Ой. Відчепив. Ні, карасик. Карасик. А ось і прийшов карасик. Ну, сподіваюсь, зараз ще один скоштує нашу наживку. Як я завжди кажу, дика водойма, вона завжди з сюрпризом. Я, коли їхав на цю рибалку, був впевнений, що карась буде клювати один за одним. А ні. Дуже похолодало, може це. Ну так, приходиться очікувати довгу покльовку. Карасик у нас клюнув на бутерброд, опариш з червоним. Я, як завжди, червоного рву на три часті. І три кусочка червоного і три опариша. І в завершенні обов'язково запускаємо в опіум. Поки ми очікуємо чергову покльовку, хочу вам розказати, яку я використовую жилку і чому саме так. Так як ми ловимо в місці, де часто буває і вітер, і сильна течія, Я вимушений використовувати саму тонку жилку для того, щоб уникнути парусності. Самий тонкий діаметр – це 0,4 по Японії і по нашому 0,1. Жилка дуже тонка, і якщо ми ловимо годівницями грам 70-80, вона на закиданні може порватися 90%. Також така тонка жилка дуже швидко на бровочках зрізається. Яким чином я використовую її? Я до неї прив'язую 10 метрів товстої жилки, це так називаємий шок-лідер. І завдяки товстої жилки я можу робити закидання будь-якої ваги, і товста жилка якраз знаходиться на бровці і за счет свого діаметру, ну, видержує той абразив. У нас є зараз в продажу от такі шок-лідери. Вони зразу мають довжину 10 метрів, мають десь 5 діаметрів. Ну, для ловлі в таких умовах, які я використовую, я використовую саму тонку, це 0,18 або 1,2 по Японії. А зараз я хочу показати, яким вузлом я прив'язую шок-лідер до основної жилки. Беремо нашу жилку, беремо шок-лідер і дуже простий вузол. Прикладаємо шок-лідер до основної жилки, складуємо вдвоє і робимо 5 обертів. 2, 3, 4, 5. І потім та петля, яка у нас залишилася, в неї просовуємо кінчик. Обережно затягуємо. Тепер беремо основну жилку, також складаємо вдвоє і робимо 5 обертів. Раз, два, три, 4, 5. І кінчик опять петлю продягаємо.
І потихеньку затягуємо. І тепер увага, зараз будуть зустрічатися два вузла. Так, підтягуємо, ось вони зустрілись і затягуємо. Все, затягнули. Тепер важна деталь. Ось у нас є два кінчика, їх ні в ніякому разі не треба обрізати під самий край. Я рекомендую оставляти десь 5-7 міліметрів. Тобто, отаким чином ми їх обрізаємо. І маємо от такий вузол з такими вусиками. Навіщо це потрібно? Коли цей вузол проходить скрізь кільця, за що того, що є такі хвостики, він проходить дуже гарно, бо загибається хвостик. Якщо б ми обрізали під самий край, то вузол був би більш жорстким і проходив би дуже погано. Тобто, отаким чином в завершенні повинно все виглядати. У цього монтажа, як у будь-чого, завжди є і плюса, і мінуса. Із плюсів це ви можете закидати будь-яку вагу, ви дуже впевнено будете відчувати себе на самій злій бровці, ви зможете будь-яку рибу підтягнути, тому що коли вже риба біля вас, вже у вас є 10 метрів дуже товстої жилки. І мінус в неї є тільки один. На цей вузол, коли літає пух або щось плаває, на цей вузол чіпляється трава, і коли тягнеш рибу в азарті, можеш не побачити, коли такий величенький пучочок трави може не пройти скрізь кільця. І дуже часто рибалки без досвіду мотають, мотають, тільки хрусь і зламалась вершинка. Тому що на вершинках дуже часто малюсенькі кільця, і треба бути дуже уважним, коли багато мусора на воді, щоб на цей вузол не чіплявся якийсь мусор. А так, плюсів дуже багато, но треба пам'ятати про вузол, на який може наліпати різна трава, щоб зберегти вашу вершинку.
Була дуже обережна покльовка. Я навіть думав, що дуже дрібна риба. Але так часто буває, що клює дрібна, а коли починаєш тягнути, там хтось краще. Ну, риба невелика, але це карасик. Ох, і муляка у нас тут сьогодні. Аж страшно доставати рибу. Давай. Гарний карась. Зараз ми його скупнемо. Дивіться, який гарний. За самий краєшочок. Ну, ще плюс один. От ми зараз бачимо, він дуже кровоточить. Це погана ознака, тому що щось відбувається з тиском. Я вже багато раз помічав, коли в риби йде кров, це щось з тиском. Ну, але ми на рибалці будемо далі ловити. Ще один карасик. Віддай гачок.
А ось і ще один підлящ. Куму на таранічку. Ну що, друзі, завершується наша рибалка. Ще один чудовий день позаду. Дніпро знов нас порадував. Сьогодні вже класично для цього року гарно відпрацювала прикормка короп слива, опіум слива. Чудовий день, чудова рибалка. В завершенні хочу подякувати нашим воїнам, воїнам ЗСУ. Ви справжні герої. Велика вам подяка від всієї країни. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступних випусках.